Здоров'я. Мене звати Андрій, і я займаюся трейдингом. І шукаю ідеальну свою точку, ідеальну стратегію, яка дозволить мені заробляти. При тому, що я не хочу сидіти біля графіків. І як ви вже знаєте, я працюю на платформі Veles. Торгові боти. Так от, я знайшов досить непогану, так би сказати, стратегію, яка основана на стоп-лосах. Тому що в попередньому відео ви можете глянути мою стратегію без стоп-лосів. Тобто там є максимальні просадки, там можна і депозит злити, тому що якщо ціна падає, то вона вже падає. Ну, і нічого ви з тим зробити не можете. Ну, теоретично нічого зробити не можете. Так от, мене муляло питання стосовно того, а що буде, якщо буде співвідношення там 1 до 2, 1 до 3. На калькуляторі виходить, а от що по факту? Ну, сьогодні вирішив погратись і знайшов досить непогану стратегію. Тому в ближчому майбутньому я запущу швидше всього, що два експериментальні боти. Тобто один буде по перекриттю ціни. Ну, можете там в попередньому відео поглянути. Вчора його знімав. От. А другий бот буде з стоп-лосами. Тобто такий активний бот. Більш похожий до трейдингу. Що вийшло у мене на бектестах? Давайте подивимося, скільки вийшло заробити. 72 долара — це чистого прибутку за останні 3 місяці. Ось так виглядає там графік мого прибутку. Тобто, як ми бачимо, старт у нас почався з мінуса. Тобто ми дійшли до мінус 43. Ну, а далі вже потихоньку, потихоньку почали ми рухатись вгору. Ось, як бачимо, на піку було 114 доларів. Суть стратегії. Ходить він по індикатору. Потім я вам його покажу. У мене в телеграм-каналі ви можете, ну, зайти і подивитися, які там настройки є. Я втрачаю, тобто при закритті стоп-лоса я закриваю мінус 6 доларів. Стоп-лос 6 доларів. При досягненні тейк-профіту я забираю 12 доларів, тобто 1 до 2. І от що в мене вийшло. Там на сьогодні я в плюс 72 долари. При тому, що ви можете подивитись, ринок падав.
Тобто take profit у мене виставлений один, ну, це зеленим позначено. А от сітка ордерів є два. І все ж таки більше досягає дві сітки. От я зараз думаю, може би попробувати три ордера поставити. Тобто я подивлюся, яка максимальна просадка, там, допустимо, буде 6%. У мене буде там перший ордер, на таку ж саму суму буде другий ордер, і, можливо, на таку ж саму суму буде ще й третій ордер. Тобто 2, 2 і 2. Ну, вечором потестую і покажу. Але winrate 58%. Що по настройкам? Тут ви можете бачити настройки, поставте відео на паузу і перегляньте. Депозит 6 доларів. Тобто в угоду бот може зайти не більше 6 доларів. Профіт 3%, стоп-лосс 1,5%. Ось і ордера 50 на 50. Попробую потім ще кинути 3 ордера, тобто по 33%. Заходжу я по сигналам RSI. Ну, переходьте в телеграм-канал, і ви побачите мої настройки, як я заходжу. Ну що ж, будемо тестувати. Всім удачі!